Анатолій Костецький, чемний герой. Вітько третьокласник крокує додому героєм таким, що й не снилось нікому. Аж раптом Вітькові назустріч першак. Сміхнувся Вітько і промовив: "Так, так", і, випнувши груди, підходить до нього: "Гей, ти, треба старшим давати дорогу". І хлопця малого портфелем як лясне, аж всівся на землю. Малий першокласник. Вітько реготнув: так і треба, щоб знав. І далі по вулиці покрокував. Іде і пишається подвигом власним. Аж раптом назустріч йому семикласник. Від жаху герой, мов листок, затремтів і в перше ж парадне стрілою влетів. Тремтять його руки, тремтять його ноги. Чого ж ти злякався? Питаю у нього. Та просто я чемний. Вітько відказав, тож старшому хлопцю дорогу й дав.